Ми в Ужгород у ресторан юмористичний, називається "Деца у нотаря".
Підходимо, підходимо, підходимо. Так, на цьому місці 11.08.99 року завагітніла Анця з бараном. Десь вдруге за один тиждень, але саме головне добровільно. Пішли далі.
Ось такі юмористичні надписи.
Бо там потім підійдете до міліцейської машини, коли ви заходите.
Кладовище <laughs> юмористичне. Ведмедик, на якому можна посидіти, велика медведиця. Отой, що стоїть дядько, він стояв в другому місці. Тут у нас
Значить, починаєте отам всі кімнати, там можна зайти в Тепер як звати песика? Читайте. Пиздецик. Назвіть так свого песика. Буде пиздецик, іди сюди, пиздецик. Так, там є така інтересна фотографія. Мужчина стає ззаду, і там написано: Homo sapiens на 80% складається з води, перевірте, і тут кранік, можна купити, <laughs> краник, артезіанська вода теж. Там фотографію таку можна зробити юмористичну. Так, заходимо сюди.
А як туди?
Так, заходимо сюди. І нас зустрічає така табличка. А що ти доброго зробив для рідного краю? Чех каже, я вам дав пиво. Росіянин каже, я вам дав водку. А тепер розвертаємося. Саме дієва дієта, дієта номер один. Викинь миску, викинь миску, і все буде в порядку. Нема обміну речовин, є великі миски. Бита жона з лівої сторони, не п'є і не курить. Віра Міловська, бита жона. Так, тепер детектор брехні, покаянний станок за зраду дружині. А цей покаянний станок за зраду чоловіку. А що сюди вставляє дружина? А вона вставляє туди цицьки. Цицьки по-закарпатськи. Знаєте, як безрукавка по-закарпатськи? Лайбик називається. А цицько лайбик? Бюстгальтер.
Лаймик. Вообще закарпатська мова унікальна. Вона такі є смішні слова, що там послухаєш, вообще так смішно. Твердий цукор. Знаєте, що це по-закарпатськи? Твердий цукор. Леденці конфети. Дайте ми кіло твердого цукру. <laughs> Так. П'ю пиво, не п'ю пиво. В роздум'ї пити чи не пити. Ну і далі так роздивитися, і тут баночка із пивом, з зображенням Миколи Чучки, ось він такий. Його часто можна бачити з топором, з пилкою, ходить по території.
Дівчинка, сфотографируй мене на фоні.
Такий проста людина. Так, давайте 15 хвилин вільного часу, зараз без 10. Да, давайте в 20 хвилин. Ні, чекайте, без 10. В 10 хвилин давайте. В 10 хвилин ми зустрічаємося в машині. Добре, лише без запізнення, в 10 хвилин.
Так.
Туалет, знаєте, як називається? Санаторій «Сонячна гузиця». Знаєте, що таке гузиця?
Колхоз імені Ілліча.
По-закарпатськи гузиця. Так, там є.
Так. І ще такий ресторанчик. О, <laughs> це, дивись, туалет. Туалет називається. Він знаходиться в провулку, у такому провулку. О, странник надій. Так. Ходимо, ходимо, гуляємо, дивимося надписи. Без всякого сумніву можна сказати, що в цьому листі кожна людина знімає з себе маску соціальну, ну щось таке. Я думала, щось смішне. Так. Це в нас на таких лавах написано, хто тут був. Так. Одна картина, друга картина. От такі картини над кожною лавою, над кожним столом, ті, що на вулиці. І тут основний ресторан з такими надписами. Так. От, написано: панове, не матюкайтеся. Там на тому другому поверсі я колись обідала вже.
А це люди, які ніколи не були в Деці. Бачите, там було написано.
А ніхто не знає, де чай чи каву замовити?
Там.
А де можна чай чи каву замовити?
Так. Ну і це кладовище ми вже з вами дивилися. Тут різні. А що, давайте подивимося, що ж то за міліцейська машина? Пекло закрили, смолу на асфальт, чортів у ДАІ. <laughs> Так, а тут що написано? Ужгородські легендаїсти. <laughs> Молитва інспектора. Так, з оцим дядьком в будці я колись фотографувалась, тепер він чомусь стоїть у будці. Поставили бідного у будку, треба його відреставрувати, і видно. Такий гарний такий дядечко в шинельці. Ну, таке цікаве кафе. І, до речі, років 20 назад я тут їла бограч, тут найсмачніше. Зараз ще побачимо цей кораблик. Такий він зараз уже постарів, цей кораблик. Раніше був обережно в воді зла риба. Так, зараз я виключу. Ну і поближче це кладовище юмористичне. То даїшникам. Оце про Ющенка цей язик вже не збреше, що ці руки нічого не крали. Так. Так, обійдемо. Так. Вони помилились на виборах. Ковід, Шмигаль, Степанов, Ляшко. Ну, таке все з юмором, але зараз тут іде ремонт і багато прикольних вивісок зняли. Така піратська шхуна з Джеком Воробйом, Бейбі Деса. Ну, ще такі юмористичні картини.
Ну і знову ми вийшли із цього кафе. І от так от на вулиці, здається, малесенька собі хатка. А всередині дуже всього багато. Я вам скажу, що коли я була тут 20 років назад, все було трохи веселіше. Були вивіски цікаві, було більше на що подивитися. Зараз так собі.